На певному етапі свого життя чимало осіб прекрасної статі зіштовхуються з питанням, як заробити гроші жінці вдома. У відео розгляну кілька варіантів, які допоможуть почати заробляти, не виходячи з власної оселі. Перший спосіб для заробітку грошей – це в'язання. Можна виготовляти шарфи, рукавиці, шапки чи накидки, різноманітні іграшки та пледи. Вироби ручної роботи користуються надзвичайно великим попитом серед українців. Чому б цим не скористатися та не заробити пристойну суму? Такі вироби мають досить високу ціну і покупці готові платити за якісний, а головне унікальний товар. Аксесуари для тварин – це новий напрямок, конкуренція в якому наразі не надто велика. Ви можете виготовляти аксесуари для тварин, до прикладу, різноманітні будиночки або ж постіль чи одяг. Особливу увагу раджу звернути на одяг, адже на вулицях все частіше зустрічаються люди, які мають модно одягнених тваринок. Шийте одяг. Третій спосіб – це пошиття одягу. Створювати дизайнерський одяг досить прибутково. Оригінальні речі, як я вже і казав, користуються попитом. У магазинах чимало речей схожі між собою. Людям це набридло. Пошийте щось унікальне та обов'язково знайдете клієнтів. Річ має кидатися в очі, зацікавлювати своїм виглядом та не бути похмурою. Локальні та домашні майстерні з пошиття одягу знову поступово набирають популярність. Найбільше купують весільні сукні або інші наряди. Ще один варіант – пошиття оригінальних світшотів. До речі, якщо хочете прочитати більше цікавих матеріалів про ідеї для заробітку, способи заробітку, бізнес-ідеї, то переходьте на мій сайт «Як заробити гроші». Посилання ви зараз бачите на екрані, також його закріплю в коментарях під цим відео. Ну і в Телеграм підписуйтеся, там виходять усі найсвіжіші матеріали, посилання також в закріпленому коментарі. Плетіння. Ще один варіант – це макраме плетіння килимів, сумок чи кошиків. Знову ж таки повторюся, що люди втомлюються від одноманітних речей, які масово продають на ринку. Речі ручної роботи надзвичайно міцні та витривалі, тому мають велику перевагу над схожими аналогами, створеними на масовому виробництві. Ювелірні вироби. Навчіться створювати ювелірні вироби. Таке ремесло надзвичайно популярне. Прикраси купуватимуть завжди, особливо створені власноруч. Розгляньте виготовлення браслетів, сережок, шпильок, намист, виробів з металу, скла чи дерева. Проявіть свою творчість. Якщо справа піде вдало, то можна розкрутити свій бренд та дуже добре заробляти і згодом відкрити власний магазин. Сезонні вироби. Створюйте прикраси на Великдень, Різдво, різноманітні інші свята, дні народження, ювілеї, декор на хрестини, фотозони, їстівні букети. Ну, суть, думаю, ви зрозуміли. Це підійде більше як додатковий заробіток. Виготовити прикраси нескладно, можна навчитися за допомогою відеоуроків, доступних на YouTube. Керамічні вироби. Пройдіть майстер-класи, курси або самостійно навчіться виготовляти. Таке заняття приносить не лише гроші, але й задоволення від роботи. Підійде тим, хто має терпіння та здатний сконцентруватися на тривалий час. Виготовляйте миски, тарілки, чашки, глечики. Потрібно навчитися робити їх потрібної форми і фарбувати. Унікальні речі швидко привертають увагу покупців та гарно продаються. Дитячі еко-іграшки.
Іграшки з пластику поступово відходять у минуле. Вони несуть загрозу для навколишнього середовища та дітей, які мають звичку класти їх у рот. На зміну шкідливим іграшкам приходять забавки з екологічних матеріалів. Іграшки мають здатність швидко набридати малюкам, тому батьки часто купують нові. Це чудово для вас, адже можна формувати базу клієнтів та продавати чимало виробів. Створюйте вишитих плюшевих ведмедиків, дерев'яні кубики, тканинні ляльки, дерев'яні автомобілі та багато чого іншого. Це лише невелика частина напрямків, в яких можна реалізувати себе та почати заробляти. Успіх залежить виключно від вас, тому не бійтеся пробувати, і все обов'язково вийде. Дивіться інші мої відео та підписуйтеся на канал. Всім дякую за підтримку.